Друзі, вітаю вас на каналі Монетний двір. Цей огляд присвячено 14-й монеті із серії Збройні Сили України, яка має назву Сили спеціальних операцій Збройних сил України. А перед початком я запрошую вас обов'язково підписатись на наш канал, щоб в подальшому не пропустити нові випуски. Пам'ятна монета присвячена окремому роду сил ЗСУ, до складу якого входять частини спеціального призначення і підрозділи інформаційно-психологічних спеціальних операцій, що комплектуються висококваліфікованими фахівцями, здатними виконувати складні, небезпечні, інколи політично чутливі операції у сферах розвідки, захисту життя громадян та об'єктів державної власності за межами України, боротьби з незаконним обігом зброї, тероризмом і піратством, організації та підтримання дій руху опору, безпеки морського судноплавства, міжнародного військового співробітництва тощо. Гаслом Сил спеціальних операцій ЗСУ обране бойове гасло Святослава Хороброго «Іду на ви», яке в сучасних реаліях стало символом звитяги, мужності та шляхетності воїнів, готових боронити батьківщину. На аверсі монети розміщено у центрі на дзеркальному тлі емблема Сил спеціальних операцій Збройних сил України, праворуч від якої малий державний герб України. Написи: угорі «Україна», унизу номінал 10 гривень та рік карбування монети 2022. Логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України ліворуч від номіналу. На реверсі монети розміщено символічну композицію. На тлі абрису образу Святослава Хороброго з мечем та щитом зображено бійця Сил спеціальних операцій Збройних сил України. По колу напис «Сили спеціальних операцій Збройних сил України». На сьогодні це остання монета із серії, що була випущена тиражем 1 мільйон екземплярів. Її дата введення в обіг 22 липня 2022 року. Номінал 10 гривень. Матеріал монети – сплав на основі цинку. Маса 12,4 грами і діаметр 30 мм. Гурт монети рифлений. Сподіваюсь, вам сподобалось. Підписуйтесь на наш канал, залишайте відгуки та ставте вподобайки. До зустрічі в нових випусках.